Можливо, кожен із нас це агент Кремля. Уявіть, що до вас підійшла людина і каже, що від вашого вибору залежить подальша доля українського народу, і пропонує два варіанти. Перший такий: війна закінчується, комендантська година скасовується, цивільні та військові перестають помирати, виїзд за кордон знову доступний усім, салюти та великі святкування повертаються, комуналка дешевшає, і народ знову хоче працювати, веселитися та розмножуватися. Але треба змиритися з тим, що буде прапор Росії та інша валюта. Другий варіант: все стає тільки гірше. Хто може, тікає з країни, а людей, що залишилися, просто поступово викрадають, відправляють на фронт, і вони там гинуть. Як ви думаєте, про який вибір спочатку би подумала людина, якій би задали таке питання, і який би вибір зробила вся країна, якби подібне запитання поставили мільйонам українців? Є й третій варіант: це вихід на кордони 91-го року, помста за полеглих солдатів та цивільних. Але проблема у тому, що ні нашій владі, ні Заходу це не потрібно. Світом править капіталізм і принцип вигідно-невигідно. І, на жаль, світовій еліті ми не потрібні на нашій землі. Росія всього лише кат та виконавець, а той, хто його замовив, продовжує фінансувати Росію та купувати у неї ресурси. Називайте тоді Європу, США, Китай та Індію агентами Кремля, адже вони досі торгують з Росією та фінансують російську армію. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.